І нехай вечір буде добрий для добрих людей. Сьогодні двадцять перше жовтня, двадцять п'ятий рік, як я кажу, є такі балакучі дні, що це зранку в ефірі, в обід, і після обіду, і вже й на вечір, вже і на ніч повернула, я все в ефірі. Ну, є що сказати, є слово, треба його сказати. Сьогодні зайшла мова, почалося все з одного комента, а потім вже ви пишете в меседжер. А й дійсно, а навіщо я роблю таку м, побутову роботу? І ви даєте припущення, що я б могла б її не робити? Так, я б могла не садити город. Так, я б могла не садити і не доглядати сад. Так, я б могла не топити піч, не місити тісто, не пекти хліб, пироги, медяники, дивні шишки, печиво різне. Так, я б могла не варити борщ в печі або на кабиці, або на такій маленькій пічечці, або ще на таких у мене тут різних теплотехнічних споруд завелося, розплодилося, завдячуючи золотим рукам. Е, так, я б могла не народжувати, не виховувати, не доглядати дітей. Е, так, я б могла не мати, ну, трохи домашньої худоби, наприклад, два коти, <laughs> два собаки, наприклад. Але я змалку, я з народження бачила, що так робила моя мама, тато. Так робила моя одна бабуся, дідусь, друга бабуся, другий дідусь. Так робила моя прабабуся і прадідусь. І ще одна прабабуся. Я з тих щасливчиків-везунчиків, що я бачила прабабусь і прадідуся. Я з тих везунчиків-щасливчиків в роду, яка чула про прапрабабусь і про прапрадідусів. Я навіть сьогодні ще маю змогу чути, в мене ще в роду живе старійшина мого роду по мамі, мамина тьотя, сестра моєї бабусі. Ось і вона мені теж багато чого зараз говорить, я вже тепер задаю їй дорослі питання. Дослідницько дорослі. Наскільки хвата моєї дорослості. Вся буденна, побутова, це складна дуже робота, вона мені приносить задоволення. Як би це не було дивно мені самій. Так вона мені дуже набридає, буває, але я змінюю діяльність. А ще я Займаюся дослідженнями, наприклад, глиняного посуду, культури харчування українців, наприклад, туризму, його перспектив в Україні, українського туризму. Я займаюся дослідженням весільного обряду, подекуди гастрономічної культури. Я досліджую людей, в тому числі, і я трохи навчаюся юриспруденції. Цікавлюся психологією, ну і ще багато чим. Не все можна вам і говорити, воно вам теж набридає, мої балачки. Так от, я про те, що я дуже чітко відчуваю цю рідність, спорідненість зі своїми, зі своїм родом, який складається з кількох гілок, з родів, які зуміли передати мені, нащадкові, свої вміння, знання. Це ж, це ж усе знання і вміння, навички е, працювати на землі так, аби земля була задоволена моєю працею, я була задоволена плодами, наслідками своєї праці, і щоб це ще було на користь нам обом. Це, це дуже серйозні речі, цьому навчають в інститутах. Є цілі інститути, університети, де навчають сільськогосподарським знанням і то вузькопрофільним. Мої родичі, мої пра, мої пра родителі, вони зуміли це все мені, бачите, впаяти десь в геном, це в мені. Це, знаєте, які до, до яких висновків мене приводить? Я нащадок, я та, яка несе їхні, е, їхні усі компетенції, їхні всі потенції, їхні всі мрії, сподівання. Я в них здійснилася, я це бачу. І, мабуть, та не мабуть, а точно, вони мені всі стоять біля мене, як треба стоять, як треба присідають, <laughs> як треба працюють разом зі мною. Тобто вони всі біля мене, вони всі навколо мене, вони всі в мені зі мною, ще й допомагають. Оце я хотіла вам сказати таке слово, що воно в мені, писав Григорій Савич Сковорода, сродна праця. Така, знаєте, сродна, вона рідна мені, вона в мені, я в ній. Воно так мені Так я можу цього всього не робити. Правда? Я, я собі можу дозволити не працювати. Але я подумала, а я буду просто займатися видавництвом книжок, написанням, спогляданням світу, мандрами і все. Тому я і це встигаю, <laughs> і ще й, ще й роблю цю роботу, яку робили мої прародителі, пранародителі. І я, ви знаєте, дуже пишаюся собою, що я несу так, я достойно несу цю місію. Я багато чого дійсно вмію. А я ж то йому навчалася в процесі, оцьому всьому вміння, це ж піч тут топити. Мене, мене нема навчителів, щоб мене ось Льонасю, бабуся би мене б учила моя, бо ось дивись, отак топи, отак дивись. Та я так не було. Бабуся так само качану кашу, вона тільки її качала і казала: Льонасю, дивись, як я качаю. Бабуся не казала, ось береш миску, правою рукою ті у мисці крупички в оцю сторону, борошенця треба отакого, яєць треба отаких. Це вже все мені приходить в процесі. Я це його якось потім і сама якось додумуюсь, розумієте? Якось воно додумуєшся, що яйця, наприклад, для качаної каші треба, ну, я беру виключно домашні, виключно. Якщо в мене немає домашніх яєць, я затримую ваше замовлення. Я не можу накачати, бо в мене банально немає домашніх яєць. На магазині куплених, ну, не качаю. Ну, в мене такі, в мене є свої правила. Ну і так само і до всього. Оце така розмова. Я є. Я утверджуюсь що, щохвилинно, щосекундно. Я знаю, хто я, я знаю, де я. Я на своїй землі, по праву народження. Я е, маю е, колосальний мегаспадок від своїх предків, від своїх е, прародителів. Вони залишили для мене і землі в тисячах гектар, дванадцять з половиною тисяч гектарів, і в кілометрах у мене в радіусі від мене. І залишили мені ресурси і земні, і підземні, і водні, і підводні, і повітряні, всі ресурси. І залишили мені плоди своєї праці, роди мої. Я казково багата, я розпоряджаюся, я володарка, я власниця свого королівства і всіх оцих ресурсів. Це все в мені, зі мною. Так є. Для добрих людей нехай день буде добрий. Якщо будуть у вас розумні коменти, пишіть. Якщо якісь необдумані, залиште їх при собі.